Упродовж двох днів у парку «Перемога» проходив перший міський зоофестиваль. На ньому представили дев'яносто шість тварин, сімнадцять собак і чотирнадцять цуценят, а також тринадцять котів та п'ятдесят двоє кошенят. Відвідувачі, зокрема, могли й прихистити пухнастика у себе. Пише заяву, щоб взяти кошеня в свою родину, полтавка Юлія Ігорівна. Ділиться, на фестивалі взяли з чоловіком двох кішок. Тепер у них п'ятеро тварин.
Ми давно хотіли, підшукували котика, ну сьогодні побачили, що можна прийти взяти. Одну тваринку обрали, вона дуже сумна, шкода стала, а, а ця чоловіку подобалася.
Тварини оглянуті у ветеринара, а також мають ветеринарні паспорти, вакциновані та стерилізовані, якщо досягли свого віку, говорить начальник дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин Полтавського К Т П шістнадцять двадцять вісім Людмила Хоменко. Щоб взяти пухнастика до себе додому, потрібно вказати паспортні дані у заяві, а згодом дотримуватися умов утримання чотирилапого друга.
Людина бере на себе зобов'язання. Ну, мінімум, щоб було тепло, щоб тварина не була на самовиголі, щоб закриті квартири були, вікна, щоб собаки, тварини, наприклад, не годували кістками, собака чи кішка, де проживатиме, за якою адресою, ну і про те, що буде надаватися фотозвіт. Буде контролюватися те, в яких умовах живе, в разі якихось нестандартних ситуацій, то знову буде повертатися.
Загалом під час зоофестивалю вдалося прилаштувати двадцять одну тварину – одну собаку, двох цуценят, одну кішку і сімнадцять кошенят, повідомила його організатор Людмила Рій.
Зараз наші притулки просто е, наповнені тваринами, яких не забирають, їх везуть дуже багато з бойових дій і е, задихаються вони в цьому. І дуже хотілося популяризацію цього, щоб люди розуміли, що можна взяти. Вони бачили ці притулки, вони бачили цих тваринок вживу, а не просто на фотографії. Мета фестивалю – популяризація іменно взяття безпритульної тварини.
В рамках заходу також провели конкурси, майстер-класи, заняття з каністерапії. Побувала на такому занятті і Олена Іщенко. Фото з білими швейцарськими вівчарками отримала на згадку.
Хоча я котиків обожнюю, але собак я найбільше люблю. Собака – це настільки душевна тварина, вона почуває настрій твій, самопочуття твоє.
У команді на локації психолог, реабілітолог, а також кінолог, зазначила керівник центру каністерапії «Альфа-Зграя» Людмила Мисяк.
Деякі відвідувачі, коли підходили, то відчували, можливо, не зовсім довіру, я скажу так, тому що собаки великі, фахівці контактували, пояснювали, відбувалася взаємодія, потім зовсім змінювалися емоції радості і щастя. І від того, як контактували, погладили, це про довіру, про прив'язаність.
За словами організатора Людмили Рій, наступний такий фестиваль у Полтаві планують провести навесні наступного року.